В Європейському Союзі треба знати, перш за все, законодавство, якщо ви йдете туди, законодавство саме Європейського Союзу, не кожної конкретної країни Європейського Союзу. Тому що оце харчове законодавство, воно побудовано на базі регламентів. Регламент в Європейському Союзі – це закон, в нашому розумінні, який є обов'язковий для всіх країн Європейського Союзу. Ці закони, ці нормативно-правові акти, вони регулюють питання безпечності вже готового харчового продукту. Далі, про харчовий закон. Це регламент сто сімдесят вісім, в дві тисячі другому році він був прийнятий, бачите, у нього така дуже довга назва, в Європі його просто називають фудло. В липні цього року був прийнятий закон, новий харчовий закон номер шістнадцять нуль два. Це новий харчовий закон України, який вступить в силу з дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцятого вересня. Цей закон повністю ґрунтований на регламенті сто сімдесят вісім і на інших регламентах, які ми з вами будемо розглядати. Тому він є українською мовою, на сайті Верховної Ради ви можете побачити. Це ті, трішечки спрощує, е, для нас умови, тому що ми зможемо зрозуміти хоча б там на дев'яносто відсотків, що ж вимагається Європою. Але все-таки краще, якщо ви хочете йти туди, до першого джерела звертатися. Без того, щоб забезпечити безпечне виробництво кормів, не можна забезпечити виробництво харчового продукту безпечного. Да? Якщо ми кажемо про продукцію тваринного походження, то всі ветеринари знають, що те, що в корові на язику, то потім буде у споживача в желудку. Тому всі ці питання, вони також розповсюджуються на корми. Далі, головні дві позиції, це головні два принципи, знов-таки, харчового законодавства Європи, що є в цьому в харчовому законі, це те, що харчовий продукт не може бути розміщений на ринку Є С, якщо він є небезпечним, і те ж саме стосується і корму. Якщо ви, вам вдалося вийти на ринок Європейського Союзу, ви маєте впевнитись в тому, що ваша продукція дійсно найвищої якості. Тому що якщо щось станеться з вашою продукцією, про це будуть повідомлені всі двадцять вісім країн Європейського Союзу. Про це буде знати кожна мережа, про це буде знати кожна країна третя, яка працює з Європейським Союзом. Как идет нотификация? двадцать восемь стран Европейского Союза, да, страны экономического сообщества, Швейцария, не члены Европейского Союза. В течение двадцати четырёх часов семь дней в неделю, если что-то случается по продукту, они передают. Даже если в Украину попала какая-то продукция из Европейского Союза, относительно которой у нас возникли вопросы, мы точно так же это передаем в систему РАСФ. У нас есть человек в соответствующем ветеринарно-фитосанитарной службе, у которого есть ключ, и он об этом говорит, что вот из вашей страны пришла такая-то продукция. Поскольку эта продукция может быть отправлена не только в Украину, но и в ряд других стран.
Далі, це був регламент сто сімдесят вісім, харчовий закон, на якому потім базувалося все-все харчове законодавство Європейського Союзу. Головним після того харчового закону є пакет регламентів з питань гігієни та безпечності харчових продуктів. Саме тут містяться вимоги до гігієни виробничих процесів, вимоги до харчових продуктів, які ви повинні дотримуватися для того, щоб вашу харчову продукцію прийняли в Європейському Союзі. Регламент вісімсот п'ятдесят два. Це питання гігієни харчових продуктів. Він має як основну частину, так і має додатки. Саме в додатках містяться вимоги до гігієни на виробництві, до е, персоналу, до е, приміщень, до того, е, яким е, технічним обладнанням ви маєте користуватися, які матеріали можете е, використовувати. Будь ласка, прийміть це до уваги. Ніхто в Європі на законодавчому рівні не вимагає сертифікувати систему ХАССП. Система ХАССП – це система управління е, небезпечними факторами. Далі регламент вісімсот п'ятдесят три, він е, на додаток до регламенту вісімсот п'ятдесят два містить вимоги до гігієни вже продукції тваринного походження. Далі, це ж саме регламент вісімсот п'ятдесят три, він містить вимогу щодо ідентифікаційного знаку на продукт тваринного походження, він завжди буде овальної форми. Оце назва країни з Європейського Союзу, звідки такий продукт пішов. Це вже номер експлуатаційного дозволу в цій країні, номер потужності, яка вийшла. А це мовою країни Європейського Союзу, де був вироблений продукт, так називається Європейський Союз. Бачите? Ще є регламент вісім п'ять чотири, він показує, яким чином відбувається контроль за виробництвом продукції тваринного походження, що треба чекати від інспекторів з Європейського Союзу, які можуть до вас приїхати і вас перевірити. І вісім вісім два регламент – це яким чином там побудований контроль в Європейському Союзі. Ви маєте знати, знов-таки, я наголошую на тому, що ваша продукція має повністю відповідати вимогам тієї країни, куди ви йдете. Оскільки в Європейському Союзі це все регулюється на загальноєвропейському рівні, вам достатньо знати тільки регламенти Євросоюзу, замість того, щоб знати вимоги, показники різних країн Європейського Союзу. Вони це спростили для себе, щоб їм було легше е, торгівлю вести. Продукція, яка виробляється на українських вироб... підприємствах, і ви плануєте її вивести до Європейського Союзу, якщо вода, вода, яка використовується в цій продукції як інгредієнт, а також вода, яка використовується для виробництва харчової продукції, тобто має прямий контакт з харчовим продуктом, вона має також по показникам безпечності повністю відповідати тим показникам, які зазначені в цій директиві.
Ось я хочу так схематично показати, як працює принцип від лану до столу. Знов таки, оскільки харчові продукти тваринного походження вони вважаються більш ризикованими, то я привела схемку таку вам е, саме з харчовим продуктом тваринного походження. Від лану до столу контролюється виробництво кормів, далі первинне виробництво, що стосується е, ферми, на фермі, коли ростять цих е, тварин, тобто від ферми, бачите, від stable to table теж є такий вираз. Потім транспорту перевіряється, і все це бачите, як постійне інформування одна одної йде сторони. Потім йде транспортування тварин і сировини, потім е, йде контролювання забою та переробки, далі вже контролюється транспорт е, перероблених продуктів, потім всі точки зберігання, транспорт знов-таки перероблених продуктів з точки зберігання до рітейлу, все має перевірятися в ретейлу, в кейтерінг, всі харчові магазини, і потім це вже потрапляє до, на стіл споживача. Оцей е, зв'язок контролю і передачі інформації, він має бути постійний, безперервний, інакше досягти високого рівня харчової безпечності в Україні, ну, взагалі, буде неможливо. Це говорить про те, що коли ви будете експортувати свою продукцію, то вам треба бути готовим до того, що навіть ваш контрагент може попросити надати вам всю таку схему простежуваності того, яким чином ви виробляєте свій продукт, звідки ви все це берете, яким чином воно виробляється, чи впевнені ви у своїх постачальниках чи ні. Отже, належні виробничі практики. Що я маю на увазі? Це гігієнічні вимоги до потужностей, яким чином вони сконструйовані. Це вимоги до приміщень, де обробляються або переробляються харчові продукти. Це все, що ви маєте знати, коли ви готуєтесь на експорт до Європи. Всі ці моменти, які перелічені тут, вони мають бути ем, зроблені, сконструйовані відносно до вимог Європейського Союзу. Ну, я приклади провожу. Наприклад, чітке розділення брудних та чистих зон, визначення загроз. Ви собі робите таку схему, і якщо у вас немає отакого чіткого розділення, то, вибачте, нікуди ви не поїдете. Спочатку розділіть брудні та чисті зони у себе на виробництві. Приклад. Да? І хочу я завершити свій виступ на сьогодні, потім передам після обіду слово своєму колегі, да, що є люди з першої категорії, коли бачать прірву і думають про безодню, а є ті, які коли бачать прірву, уявляють міст через неї. Я так розумію, що ми з вами належимо до другої категорії людей. Дуже хочеться, щоб цей міст ми побудували, і це був не місточок, а такий добра будова, з якою потім ми можемо переходити туди, становити, становитися більш як розвинутою багатою країною.